На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, триває українсько-американське тактичне навчання «Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять». Військовослужбовці Збройних сил з п'ятнадцяти країн світу вдосконалюють свої навички в польових умовах та відпрацьовують елементи маневрових завдань. Військовослужбовці Збройних сил Болгарії, Грузії та Азербайджану у складі зведеної роти «Чарлі» відпрацювали дії під час допомоги потерпілим. Керівники занять та інструктори продемонстрували спосіб евакуації поранених «Медевак», який використовується в країнах НАТО. Іноземні колеги займалися пошуком постраждалих, надавали їм першу медичну допомогу та евакуйовували з небезпечної ділянки.
Uh, we are doing a nine, nine line CASEVAC right now.
Зараз ми виконуємо завдання на дев'ятій ділянці, де відпрацьовуємо евакуацію з поля бою поранених військовослужбовців.
Um, the point of this uh, nine line CASEVAC is to extract the uh, injured or wounded man from the uh, battlefield.
Ми охороняємо периметр та доповідаємо у штаб про хід операції.
Заняття включають в себе як індивідуальну підготовку кожного бійця, так і дії у складі підрозділу. Таку практику проходитимуть усі військові, які беруть участь у міжнародних тактичних навчаннях.
Ціллю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію, використовуючи матеріальне забезпечення полігону, медичний автомобіль для евакуації поранених, ми провели відпра- практичне відпрацювання на протязі чотирьох годин з ротою «Чарлі». Всі підрозділи виконали завдання на добре.
На іншій ділянці полігону наші морські піхотинці, представники Нацгвардії України та американські бійці тренувалися протидіяти терористам. Вони спільно відпрацьовували елементи захоплення будівлі, звільняли її від бандитів та вчилися швидко і професійно зачищати конфліктну територію. Такі національні тренування проводитимуться щодня, аби в реальних умовах військові могли професійно виконувати поставлені завдання. Ще місяць тому вони навіть не знали, що таке війна, і бачили її лише з екранів телевізорів. Сьогодні у камуфляжах вітчизняного виробництва з автоматами та гранатометами на Житомирському полігоні вони готуються до реальних бойових дій. У кожного із них окрема історія. Хтось же проходив службу у Збройних силах України або інших силових структурах, а хтось був звичайним працівником на будівництві чи у ресторані і зброю ніколи навіть не бачив. Та ось уже майже місяць, як цих чоловіків мобілізували у військо. Нині вони проходять первинну підготовку на базі дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
И уже тактика, подготовка не ведется по штампам Советского Союза.
А тактика уже отрабатывается, и подготовка военнослужащих вооруженных сил уже про- проводится по тем примерам, которые мы имеем в данном случае на Востоке. То есть вот этого вот э, унижения, которое вы все знаете, да, б- бойцов, то есть э, подвиги бойцов, которые совершают, да. То есть, и опять же, что касается освобождения городов, противодействия противнику. То есть уже исходится из того опыта, который по- э, здесь, э, скажем так, получили люди девяносто пятой бригаде.
Основна увага – вивченню озброєння. Щодня новоспечені військовики практикуються у виконанні стрільб з автомата, гранатомета. Не менш важливим є знання тактики ведення бою. Головними завданнями підрозділів є зачистка звільнених міст та визволення заручників. Як залишитись живим та виконати завдання у таких умовах, бійців навчають інструктори, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Як кажуть самі мобілізовані, проблем з отриманням необхідного обмундирування та озброєння тут не виникало. Вже в перший день кожен з них отримав камуфляж вітчизняного зразка, а наступного дня – зброю та гранатомет. Незважаючи на посаду кулеметник чи радист, нині кожен повинен мати при собі ручний протитанковий гранатомет, адже ворог активно використовує важку техніку, і боєць має бути готовий дати їй відсіч.
Звісно, навчають. Во время стрільби там підкидають взрывпакети, щоб бути готовим до стрільби. Йдемо на тренування, там все під, під вчати підготовляють, то що це в будь-який момент може вискочити враг, і там треба бути готовим до всього.
Всі завдання тут виконують в умовах максимально наближених до бойових. Як каже командир батальйону мобілізованих, працювати доводиться по двадцять годин на день. Все це робиться для того, аби вміти зберегти власне життя. І ці навички стануть у пригоді, адже вже незабаром цей батальйон відправиться на передову.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Хочу обратиться к народу Украины и президенту Порошенко. Спасибо, что он, что он подписал вот этот меморандум, чтобы у нас был на Донбассе мир и на Украине мир, и чтобы люди не умирали. Не за что умирать, нечего делить нам, нечего.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою.